Головне про події п'ятнадцятого січня. В Україні продовжили воєнний стан. Мінкульт не може прибрати екстрасенсів з телемарафону, а Литва готова воювати за нас. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про продовження терміну добровільного повернення із С З Ч військовослужбовців, які добровільно прибули до військових частин. Положення закону продовжується до першого березня. Також президент повідомив про повернення з полону двадцяти п'яти українських цивільних і військових громадян, серед яких є захисники Маріуполя та Азовсталі, а також ті, хто воював у Курській області. Звільнені мають втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена. Окупанти завдали авіаудару по Краматорську Донецької області, поціливши у цивільну інфраструктуру, у тому числі три освітні заклади. Як повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін, внаслідок обстрілу постраждали дев'ятеро людей, серед них шестирічна дівчинка та шістнадцятирічний школяр. Верховна Рада проголосувала за продовження строку дії воєнного стану і мобілізації в Україні до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України відповіло на запит агентства «Інтерфакс Україна», що не може прибрати екстрасенсів і нумерологів із телемарафону «Єдині новини». Росія випустила понад сорок ракет і сімдесят дронів по енергетиці, але робота енергосистеми збережена, повідомив Володимир Зеленський. На Лиманському напрямку росіяни втрачають до дев'яноста відсотків техніки під час атак завдяки перевазі українських високоточних Б П Л А та артилерії. Про це заявив командир шістдесят третьої окремої механізованої бригади Зе Ес У Павло Юрчук. Поліція звітує про затримання у Києві чотирьох чоловіків, які на замовлення російських спецслужб підпалювали автомобілі військових та залізничні релейні шафи. Загалом за минулий рік правоохоронці затримали понад чотириста п'ятдесят паліїв. Працівнику моргу, який викрав каблучку з руки загиблого військового Едуарда Рошки, оголошено про підозру. Про це повідомили у Житомирській обласній прокуратурі. У російському Волгограді сталася пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойла». Як запевняють російські ЗМІ, пожежі передував вибух. Радники Трампа очікують, що укладання мирної угоди між Україною та Росією займе щонайменше кілька місяців, повідомляє агенція Reuters. Вони зазначили, що обіцянки Трампа зупинити війну в перший день на посаді – це поєднання передвиборчих заяв із недостатнім розумінням ситуації. У Ем Зе Ес Литви не виключають можливості відправлення військ в Україну на її прохання. За словами міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса, які цитує «Європейська правда», Вільнюс обговорить це питання із союзниками. Хамас завербував майже стільки ж нових членів, скільки втратив у війні з Ізраїлем, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це пише видання «Бабель».
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.